Але перед тим, як стартує наше спілкування, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, бо так працюють алгоритми YouTube, і таким чином вони просуватимуть україномовний контент. І паралельно витіснятимуть із цієї платформи проросійські наративи. А їх відверто тут до хіба і трошки. Отже, до основного на сьогодні. Євросоюз та Бельгія не домовилися про репараційний кредит, який мали виплачувати Україні із заморожених російських активів. Паралельно Мінфін США назвав швейцарський консорціум маріонеткою Кремля, після чого ті відмовилися рятувати, що приємно, російський «Лукойл» від американських санкцій. Також сьогодні розповім, як заборона на мультивізи від Є С вплинуть на хороших русських, які до цього безболісно їздили на європейські курорти відпочивати. І також інформація про те, що в тимчасово окупованому Криму карають за пісні Калуш Оркестра, а також за композиції Вірки Сердючки. Отже, до першої анонсованої теми. Напередодні видання Євроньюз, посилаючись на власні джерела, стверджувало, що технічна зустріч між представниками Єврокомісії та Бельгії, яка відбулася у п'ятницю, не призвела до прориву у питанні, як використовувати заморожені російські активи для підтримки України. Зрозуміло, що йдеться про репараційний кредит, той самий, який ми вже описували неодноразово. Нагадаю, на хлопський розум, як має все працювати. Є заморожені до ста дев'яноста мільярдів євро російських активів в європейських фінустановах. З них зніматиметься відсоток, і ці кошти відправлятимуться на баланс України, вливатимуться в українські бюджети. І цей кредит безстроковий, і ми змушені будемо повернути ці кошти лише за однієї умови: якщо росіяни почнуть виплачувати репарації за завдану шкоду нам під час повномасштабного вторгнення. З дев'яностовідсотковою ймовірністю, що режим Владимира Путіна і, в принципі, будь-які хороші русські на це не погодяться. Тому цей кредит безстроковий. Повертаючись до інформації від Євроньюз, то, за словами джерела, яке спілкувалося із цим виданням, у бельгійському уряді зростає занепокоєння через відсутність альтернативних пропозицій від Єврокомісії щодо використання заморожених росактивів для фінансування, власне, нас, українців. Зацитую джерело, щоб не перекручувати слова. Для Бельгії важливо, щоб були розглянуті всі варіанти. Кожен можливий підхід повинен бути ретельно і прозоро вивчений, щоб забезпечити найкраще рішення. І, власне, за словами цього співрозмовника, який спілкувався із Євроньюз, Бельгія поки що не розчарована відсутністю інших пропозицій Єврокомісії, але час спливає, і ми залишаємося конструктивними. Ми, це зрозуміло, що бельгійці. І е, щодо позиції Єврокомісії, то там за запевняють, що питання використання заморожених активів для фінансування підтримки України залишається на порядку денному. В принципі, дуже позитивно, оптимістично налаштовані і стверджують, що остаточне рішення буде ухвалено у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але от насторожує інший факт, що в європейців е, поки що немає альтернативного варіанту, як е, фінансово нам допомагати українцям, окрім цього самого репараційного кредиту. І, власне, на цьому наголошують і е, бельгійські чиновники, які от спілкувалися із Євроньюсом. Нагадаю, що раніше, напередодні, прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер е, назвав три умови, е, згідно з якими Бельгія погодиться підтримати ідею про репараційну е, позику. Перша вимога Бельгії – це повний розподіл юридичних ризиків. І от е, тамтешній брита... прем'єр, перепрошую, розповідав, що ми, тобто бельгійці, можемо постраждати від велетенських позовів з боку Російської Федерації. І тож е, вимагають, щоб робили це разом, тобто разом відбивалися від можливих юридичних ризиків. Наскільки я зрозумів, щоб ця компанія була визнана європейською і щоб не лише Бельгія відповідала і віддувалася за цей репараційний кредит. Друге, що вимагає бельгійський прем'єр. Ми хочемо гарантії на випадок, якщо гроші доведеться повертати, що до цього долучиться кожна країна. Гроші доведеться повертати лише в одному випадку, і це хвилює бельгійців, якщо Володимир Путін прийме рішення припинити повномасштабне вторгнення до України, просто припинити військові дії. І от на цьому й наголошує прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, що у випадку, якщо це зробить Володимир Путін, доведеться ці кошти та якось повертати. І хоче розподілити ризики між усіма країнами-членами Європейського Союзу. І третя вимога Бельгії. Вони хочуть, щоб інші країни, де знаходяться заморожені російські активи, також доєдналися до репараційного кредиту. Відверто, ну, правий Барт де Вевер. В інших фінустановах європейських країн знаходяться також заморожені російські активи. І також вартувало би з них виплачувати репараційний кредит Україні. Але наголошу, що сто вісімдесят п'ять мільярдів саме знаходиться на рахунках в бельгійських фінустановах. І це левова частка. І, друзі, до справді хороших новин. Швейцарська компанія «Нафтотрейдер» «Gunvor» відмовилася від угоди щодо купівлі міжнародних активів російської приватної компанії «Лукойл», яка, нагадаю, опинилася під санкціями Сполучених Штатів Америки разом із держкорпорацією «Роснефть». І, власне, «Gunvor» про це повідомили вночі з п'ятниці на суботу у себе на сторінках офіційних.
І нагадаю, що за кілька годин до цього рішення Міністерство фінансів США назвало Gunvor маріонеткою Кремля і дало зрозуміти напряму, що у Вашингтоні не схвалять цієї угоди. І, власне, Мінфін американський про це повідомив у себе на сторінці в соцмережі Ікс. Що було написано? Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що війна має припинитися негайно. Поки Путін продовжує безглузді вбивства, кремлівська маріонетка Gunvor ніколи не отримає ліцензію на отримання прибутку. Згодом цей самий швейцарський нафтотрейдер вийшов із заявою і сказав, що це звинувачення докорінно помилкове, але е, додали в компанії, що відкликають свою пропозицію щодо купівлі міжнародних активів е, Лукойла. Нагадаю, що кілька днів тому агентство Bloomberg, посилаючись на обізнані джерела, стверджувало, що США перевіряють цю саму компанію, начебто швейцарську Gunvor, щодо зв'язків із російським е, кремлівським диктатором Владимиром Путіном. І нагадаю, що активи компанії «Лукойл», які планувалося продати швейцарцям із Gunvor, включали нафтопереробні заводи в Європі, акції нафтових родовищ у Казахстані, Узбекистані, Іраку та Мексиці, а також сотні роздрібних А З С по усьому світу. І якщо не помиляюся, якщо мені не зраджує пам'ять, лише в Іраку е, активів «Лукойл» було міжнародних на триста п'ятдесят мільярдів е, доларів. Уявіть собі суму і уявіть собі е, масштаби. І також е, ще хочу додати беку, тридцятого жовтня «Лукойл» оголосили, що покупцем всіх міжнародних активів після запровадження санкцій з боку Вашингтону стане саме Gunvor. І тоді стверджувалося, що ключові умови угоди були раніше узгоджені обидвома сторонами. Щодо цієї компанії швейцарської, начебто, то вона була заснована в двотисячному році шведським бізнесменом Торбьорном Торквістом та другом Владимира Путіна Геннадієм Тимченком, який у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму продав свою частку. Однак Торнквіст зберіг зв'язки з Росією, про що друкували іноземні видання в своїх розслідуваннях неодноразово. Щодо Геннадія Тімченка, то нагадаю, що це дуже і дуже відомий російський олігарх, який входить до найближчого оточення Владимира Путіна. Його ще називали російські медіа екзильні в своїх розслідуваннях одним із гаманців кремлівського карлика і приписували, до речі, співучасть у приватизації підприємства в рідному для Путіна Санкт-Петербурзі у дев'яностих роках. Тимченко – це дуже приближена людина до Владимира Путіна, такий собі практично е, родичі. І, власне, він мав пряме відношення до цієї компанії і після анексії українського півострова продає свою частку. І досить дивно було сподіватися, що Кремль не має відношення до швейцарської корпорації. І, що приємно, американці не повелися на ці махінації з боку росіян, які начебто швейцарською, завдяки швейцарській компанії хотіли врятувати міжнародні активи приватної компанії «Лукойл». І це дуже і дуже позитивна Новина. Тобто обрізали велику статтю доходів Володимира Путіна до російського бюджету, з якого, в принципі, фінансується війна проти України. І, друзі, до ще однієї дуже приємної суботньої новини, яка, щоправда, трапилася напередодні ввечері в п'ятницю. Нагадаю, що Єврокомісія оголосила про заборону видачі туристичних віз із правом багаторазового в'їзду для громадян так званої Російської Федерації. І була інформація в цьому повідомленні, що винятки зроблять для чітко визначених груп, які мають знижений профіль ризику. А це члени сімей, мешканців країн Є С та працівники транспорту. Там ще є перелік, але е, суті не міняє. І чому це, власне, важливо, це рішення Єврокомісії? Бо майже половина виданих е, у Росії минулого року європейських туристичних віз були саме мультивізами. І от е, наведу статистику від Євростату, що країни Шенгенської угоди у дві тисячі двадцять четвертому році видали майже двісті двадцять чотири тисячі багаторазових туристичних віз для громадян Російської Федерації. А це, уявіть собі, сорок один відсоток від усіх виданих росіянам європейських туристичних віз. І е, потрібно наголосити, що е, якби Єврокомісія ще в дві тисячі двадцять четвертому році прийняла таке рішення, то частина цих віз, більша із них, просто не могла бути видана. Щодо деталей від Євростату, то загалом у дві тисячі двадцять четвертому році європейські країни видали практично п'ятсот п'ятдесят тисяч віз, уявіть собі, мешканцям Росії, і ще практично сорок п'ять тисяч отримали відмови. І щодо цих виданих віз, це мультивізи, коли росіяни мають право багаторазово в'їжджати і виїжджати з Європейського Союзу, то це сорок один відсоток від загальної кількості виданих у Росії туристичних віз. І, до речі, щодо країн, куди полюбляли їздити росіяни і кому, і які країни найчастіше видавали і ухвалювали ці е, візи. Майже половина е, мультивіз громадянам Російської Федерації видала Італія, а це понад сто вісім тисяч. На другому місці Франція, це понад сорок тисяч мультивіз. Зрозуміло чому, бо росіяни полюбляють їздити відпочивати чомусь не в Кострому, не в тимчасово окупований Крим, не в Ростов-на-Дону, а на береги Франції та на береги Італії. Тому така кількість віз була одобрена російським туристам. І що цікаво, найменше багаторазових туристичних віз серед країн Європейського Союзу видали німці, що, в принципі, мені дивно, зважаючи на те, яка кількість представників Російської Федерації е, живе е, на території цієї е, країни. Якщо вірити Євростату, то з двадцяти однієї тисячі е, виданих віз із правом багаторазового в'їзду було лише тисяча двісті. Ну, відверто, це мізер.
І, власне, друзі, який висновок можна зробити із наведених даних від Євростату за дві тисячі двадцять четвертий рік, що після от нововведення Єврокомісії щодо скасування видачі мультивіз громадянам Російської Федерації, тепер ті, хто підтримують режим Путіна, не відпочиватимуть на італійських і французьких курортах. Так, це дріб'язок в порівнянні з тим, що відбувається в нас на території України. Але все ж постраждають росіяни і доведеться шукати альтернативні варіанти, де вони грітимуть свої кісточки. А це зрозуміло, що Єгипет, ймовірно, турецькі курорти та інші. Але це не будуть ні пляжі Франції, ні пляжі Італії. Ну і, друзі, власне, як прожити день без нашого улюбленого в лапках Дональда Трампа. Нагадаю, що напередодні президент Сполучених Штатів Америки в Білому домі провів зустріч із угорським прем'єром Віктором Орбаном, відвертою російською консервою, яка знаходиться на території Європейського Союзу. Такий собі агент Владимира Путіна. І от за підсумками цієї зустрічі, нагадаю, Трамп звільнив Угорщину від санкцій за те, що вона продовжуватиме купувати російську нафту та газ. І про це відразу відзвітував е, у себе на сторінці в соцмережі X е, Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини. Але згодом з'явилося повідомлення від Білого дому, що це відтермінування щодо санкцій діятиме лише рік. І, власне, підтвердили це в коментарі представники Овального кабінету бі бі сі News. Раніше американський президент заявляв, що розглядає можливість відмови від санкцій для прем'єра Угорщини Віктора Орбана, близького союзника Трампа, який підтримував добрі стосунки з Росією протягом всього повномасштабного вторгнення. І от під час публічної частини зустрічі Трамп висловив співчуття позиції увагу Угорщини як країни, яка не має виходу до моря та залежить від нафти та газу е, російської. Але е, тоді він не надавав публічно жодних конкретних гарантій. І нагадаю, що раніше агентство е, Reuters, виходячи із е, власними інсайдами, стверджувало, що основною метою поїздки е, Орбана до Вашингтону на територію Сполучених Штатів Америки е, буде виклянчування, відтермінування санкцій, виключення із санкцій, із цього санкційного списку саме Угорщини після того, як Трамп наклав обмеження на Лукойл та Роснефть. І також ділилися інсайдами із агентством Reuters співрозмовники, які відомі ситуацією, що Орбан плакатиме і скаржитиметься Трампу на те, що Угорщина не має виходу до моря, тому вона не може знайти альтернативи російській нафті.
Крім того, був зустрічався Рубіо із Сіярто, і стало відомо, що підписали двосторонню рамкову угоду. І йдеться про те, що Угорщина взяла на себе зобов'язання закупити американський природний зріджений газ на суму у шістсот мільйонів доларів. І також оголосили про наміри закупки оборонної продукції американської, зрозуміло, на суму у сімсот мільйонів тих же американських доларів. Тобто, бачимо, Орбан усвідомлює стратегію і усвідомлює, як потрібно працювати із теперішньою адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки. Пропонувати якісь та й угоди, які поповнюватимуть бюджет. Такі от бізнес-ідеї пропонувати, як свого часу це робив представник президента Російської Федерації, так званого Кирил Дмитрієв, який двічі прибував до Сполучених Штатів Америки і розповідав, що потрібно якийсь тунель побудувати підводний на кшталт Ла-Маншу до Аляски. І також ледь не з перших днів, коли Дональд Трамп повернувся до овального кабінету, писав в соцмережі X пости, тегаючи Ілона Маска, що потрібно спільно запустити космічний корабель і туризм, і експедицію на Марс. Начебто росіяни можуть в цьому посприяти власнику SpaceX. Як бачимо, ця стратегія не спрацювала. А це от дріб'язок, який купує Угорщина і пообіцяла купити в американців, ну це, в принципі, ніщо і не сильно то й вплине на американський бюджет. Така собі просто якась подачка. І от, як писала українська служба бі бі сі, цю угоду, ймовірно, буде погано сприйнято в багатьох європейських столицях, більшість з яких давно виступають проти дружньої позиції Угорщини щодо Москви. І давно натякали наші європейські союзники Трампу, що його недружню до Є С риторику щодо російських енергоносіїв нині треба спрямувати не проти Брюсселя, а, власне, проти Будапешта. Але чомусь теперішній президент Сполучених Штатів Америки цього не робить. Нагадаю, що раніше він закликав європейських союзників ввести мита на товари з Індії, на товари з Китаю. А Брюссель пояснював Дональду Трампу, що таким чином Європейський Союз не працює. Вони вводять санкційні пакети проти конкретних компаній, вводять санкції проти конкретних юридичних облич, а то й фізичних. А якщо вони почнуть е, працювати методом Сполучених Штатів Америки і вводити мита на товари, чи то китайські, чи то індійські, то е, таким чином собі стрілятимуть в ногу і перерізатимуть основну е, артерію фінансову.
Бо все крутиться в Європейському Союзі навколо торгівлі. І окрім зустрічі з Орбаном, Трамп напередодні також заявив, що представники його адміністрації не братимуть участі в цьогорічному саміті джі двадцять, який відбудеться, нагадаю, на території Південно-Африканської Республіки. І в традиційній манері повідомив це він не журналістам, а через свою соцмережу Truth Social. І, в принципі, Трамп назвав цілковитою ганьбою ситуацію в Південно-Африканській Республіці і стверджує, що саміт джі двадцять не може відбуватися в такій країні. Ось що написав Трамп. Африканери, а нагадаю, що це нащадки голландських поселенців, а також французьких і німецьких іммігрантів, вбиваються, пише Трамп, і над ними знущаються, їхні землі та ферми незаконно конфіскуються. Жоден представник уряду США не братиме участі у цьому саміті, доки тривають ці порушення прав людини. І окрім цього, Трамп нагадав, що у дві тисячі двадцять шостому році саміт прийматимуть саме Сполучені Штати Америки, і він відбудеться е, у нього е, в гольф-комплексі е, в Майамі. Нагадаю, що до цього Трамп неодноразово в інфополі критикував Південну Африку за нібито дискримінацію і геноцид білого населення, і навіть свого часу організував е, програму з переселення до Штатів в якості біженців цих самих представників білого населення ПАР. І нагадаю, що також вийшов інфополе Марко Рубіо сказав, що не відправлятиметься на поля саміту джі двадцять до Південно-Африканської Республіки. В принципі, наводив ті ж самі аргументи, що й Дональд Трамп. Раніше прибувати на саміт джі двадцять відмовився і Владимир Путін. Але зовсім з інших причин. Нагадаю, що Пєсков вийшов інфополе і пояснював, що все ж таки представники Росії будуть гідно представлені на цій зустрічі. Але там насправді поїдуть якісь ноунейми, які просто невідомі нікому. Ледь не нижчого рангу люди, які на чолі із Мединським прибували свого часу до Стамбула, спілкуючись із українською делегацією. А Владимир Путін чому не відправляється до Південно-Африканської Республіки? Бо ця країна, Йоганнесбург, свого часу ратифікував Римський статут, який передбачає, згідно із правилами і законами Міжнародного кримінального суду, який знаходиться в Гаазі, заарештувати кремлівського карлика як військового злочинця. І це вже не вперше Владимир Путін скасовує свій візит до Рамафосі, а це президент ПАР. Також це було зроблено у дві тисячі двадцять третьому році, коли вже діяв Римський статут. І нагадаю, що Раніше Олександр Стубб, це прем'єр-міністр Фінляндії, в одному з коментарів, спілкуючись із пресою, розповідав, що, ймовірно, відбудеться на полях саміту в ПАР в рамках джі двадцять зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і Владимира Путіна, якщо вони туди, туди прибудуть. І також натякав, що може, в принципі, відбутися тристороння зустріч в складі наступному: Трамп, Володимир Зеленський і Володимир Путін. Як бачимо, не буде такого, в принципі, бо от спочатку Володимир Путін <laughs> відмовився приїжджати до цієї країни, а тепер от вийшов із заявою сам Дональд Трамп. І насамкінець, друзі, до того, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. З'явився матеріал на сторінках «Настоящее время» напередодні про те, що жителів півострову переслідують за виконання і прослуховування українських пісень. І автори публікації стверджують, що російська влада не задоволена, зокрема такими українськими виконавцями, як Вірка Сердючка, тобто Андрій Данилко, Воплі Відоплясова та Калуш Оркестра. І йдеться також в матеріалі про те, що проблеми можуть виникнути, навіть якщо заспівати пісню в караоке або репостнути один із записів у соцмережах. І також наводиться у приклад кейс щодо двох жителів тимчасово окупованого Криму, що російський суд їх оштрафував за те, що вони увімкнули у машині пісню «Стефанія» групи «Калуш Оркестра», яка, нагадаю, в дві тисячі двадцять другому році перемогла на конкурсі Євробачення. І от щодо рішення суду, то там йдеться, що цей трек – це просто гімн України. Ну, ось так от собі переплутали і пришили справу. І за це виписали адмінку двом мешканцям тимчасово окупованого Криму. Окрім цього, правозахисники проекту О В Д-інфо звертають увагу, що найбільш активно за українські пісні переслідують саме в Криму, але реакція влади російської скрізь однакова. Також за це прилітає і росіянам, які слухають українські пісні, і на території їхній, на болотах. І от, за даними журналістів, за три з лишком роки повномасштабного вторгнення Росії до України за виконання чи прослуховування українських пісень переслідувало щонайменше сорок чотири особи. А пік цих самих переслідувань з боку російської влади припав на дві тисячі двадцять другий рік. Щодо композиції Вірки Сердючки або ж Андрія Данилка, то нагадаю, що ще двадцять років тому в Росії під пісню «Гуляночка» на телебаченні зустрічали, на російському телебаченні, на російському зомбоящику зустрічали Новий рік, а тепер у тих, хто її вмикає або слухає, до прикладу, наводяться такі кейси в матеріалі «Настоящее время», як Краснодар чи танці в аквапарку в Кримській Алушті, виникають в людей проблеми. А невдоволення представників російської влади викликає фраза «Ще не вмерла Україна», яка, нагадаю, звучить в рамках цієї ж композиції від Вірки Сердючки «Гуляночка».
Ось така от ситуація на тимчасово окупованих територіях, і не лише от репресії застосовуються щодо всього українського. На цьому я поставлю паузу в нашому спілкуванні. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу і закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Бо, в принципі, без хлопців і дівчат це відео було би неможливим.